Вітаю! Ми розпочинаємо новий розділ «Україна – це я, це ти, це ми». В цьому розділі ми прочитаємо твори письменників і письменниць, які розповідають про рідний край, про почуття до нього, про славетних українців та українок, яких знають і шанують в інших країнах світу. Будемо читати і звертати увагу на вислови, які передають почуття, красу, настрій дійових осіб. Сьогодні опрацьовуємо вірш Мар'яни Савки «Україна» і твір Єлизавети Гуменко «Наша країна – Україна». Робота над чистомовкою. Ло-ло-ло, я люблю своє село. Ічка, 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 протікає в ньому річка. Си-си-си, зелені в нас такі ліси, бе-бе-бе, і є в нас небо голубе. Хи-хи-хи, ми маленькі дітлахи, емо-емо-емо, ми природу збережемо. Артикуляційна зарядка. Як пшениченька шумить, шш, як бджола в саду бренить, дзз, як шумлять у птаха крила, шш, в морі синьому вітрила, шш. Вітер з гаєм розмовляє, шш, поміж листячком гуляє, шш. І ми трохи пошуміли, візьмемось тепер за діло. Мар'яна Савка народилася 21 лютого 1973 року в Тернопільській області. Це українська поетеса, дитяча письменниця, літературознавець, публіцист, головний редактор і співзасновник видавництва «Старого Лева». У юності займалася співом і театром, закінчила у Львові університет українську філологію. Поезія Мар'яни Савки перекладена польською, англійською, білоруською, російською, литовською мовами. Вона міжнародний лауреат журналістської премії імені Василя Стуса за книги поезій. Читаємо вірш Мар'яни Савки «Україна». Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої, хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
До чого закликає авторка? З чим порівнює поетеса Україну? Підготуйся до виразного читання, зверни увагу на розділові знаки. Поміркуй, які слова читатимеш із більшою силою голосу. З яким почуттям слід прочитати вірш? Чому всі люди люблять свою батьківщину? Як ти вважаєш? До кого звертається авторка вірша? Прочитай правильно. Розповідатиму, доповнюватимеш, розташована, річок, водосховище, споконвіку. Читаємо твір Єлизавети Гуменко «Наша країна – Україна». Дідусів сюрприз. Якось Іванка і Тарасик приїхали на вихідні до дідуся і одразу помітили на стіні новинку-цікавинку – карту. «Що це за карта?» – запитав Тарасик. «Я такої ще не бачив». «Це карта Європи. Я приніс її спеціально для вас», – сказав дідусь. «А навіщо?» – поцікавилася Іванка. «Щоб розповісти вам про нашу Україну». «Як цікаво!» – вигукнув Тарас, а Іванка додала поважно. «Ми вже в школі багато про Україну вчили». «От і добре. Я розповідатиму, а ти, Іванцю, доповнюватимеш мою розповідь». Україна – велика країна у центрі Європи. От ви живете в Україні. А чи знаєте, де вона розташована? Звісно, у Європі, упевнено відказала Іванка. А де саме? Ну, в Європі. Тут уже дівчинка розгубилася. Україна розташована у самому центрі Європи. Яка інформація з тексту була тобі вже відомою? А про що ти дізнався або дізналася вперше? Знайди Україну на карті. Як ти гадаєш, наша країна велика чи маленька? Попрацюй з політичною картою світу. Навчись виразно читати твір Єлизавети Гуменко «Наша країна – Україна», а вірш Мар'яни Савки «Україна» вивчи на пам'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!